Кому не встиг ще надоїсти, бо я зніматиму, поки живий. Рекомендую прилягти, присісти і серіал дивитись лісовий. Так, надоїв, та щоб ти вже сказився, чую, кричить хтось. Знов той старий пень. Переключися. О, переключився, а решта всім від мене добрий день. Так, дійсно, день у мене уже добрий, на душі вже легше, бо була невелика проблема. Синочок отравився щось і мали клопіт. Зразу щось лікували самі, потім прийшлось возити в лікарню 3 дні зранку, щоб покапати. Уже вроді би стан нормалізувався. Перейшли в той час у нас трішки дощі, і сьогодні вже привіз його, питаю, мене в ліс пускаєш? Пускаю. Я його залишив самого і вже з обіду виїхав трошки подивитися, що робиться у лісі. А що робиться, не знаю, бо інформацією не володію, ні до кого не дзвонив, ні в кого не цікавився, бо мені було не до того. А отак просто зібрався, виїхав, побачимо, пройдемося і все покажу. Ось так. Ідемо, попробуємо побачити, що каже ліс. Трошки, бачу, вже просвітліло, бо під'їжджав, то ще було похмуро на небі. Що вже потішило з самого початку, що появилися у нашому лісі знову лисички. Останніх походів я їх не наблюдав. Молоденькі полізли. Побачимо зараз по лісі, може і зміни якісь відбулись. Ходив, крутився вчора в хаті, шукав заняття, як завжди. Чи є вже гриб? Ну як дізнатись? А подивись, давай, сходи. Так і зробив. Уже на місці. От і прийшов, і подивлюсь, що робиться у нашім лісі. Усім я з вами поділюсь. Я з олімпійським тут девізом. Є лиш учасником, на жаль.
Та лісом іду, чи просто лізу, не претендую на медаль. На Олімпійських іграх, звісно, там головне учасник ти. Та все ж, якщо ми йдемо лісом, ми дуже хочемо щось знайти. Так, ми не йдемо по медалі, і тут немає хто кого. Ми підемо лісом. Далі, далі. А може й крикнем? Ого-го! Пройтися лісом нині намір маю. Та на душі якась таки журба. Бучок грибний, і це я добре знаю. Чомусь він дуже довго без гриба. От нема і все. Вже пішов, позаглядав понад яром, так туди подивився, нема. Йдемо, от сироїжечка трапляється по дорозі, присів. Ось, забрав. Погрижена, але нам сойдет. І з нами поділилися. Іду, пройдусь ще. Пройдусь вже в лісі, то вже пройдусь. Але раптом десь вже так і намалювалося щось. Ніколи ж не знаєш. Так. Натрапляємо на такі сироїжечки. Ось дві штучки молоденькі. Ось і кладемо до кошика. Поки сидів дід в хаті, дитину пильнував, віршики штампував, а що маю до роботи? Нема чим зайнятися, та й щось собі накидував. Думаю, все одно колись до лісу піду, щось людям прочитаю. Сьогодні поміж гриби, а якщо грибів не буде, то просто без грибів щось прочитаю, поспілкуюся з вами. Ностальгія мене якось так зачепила. Дитина деякі питання задавала, він любить мене десь попитатися щось. Я йому розповідаю, так мене якось наштовхнув на моє дитинство. І мені саме про дитинство і про ту країну, в якій я жив колись, трошки стрічок прийшло, поділюся з вами. Не осудіть. У мене глядачі, я вже колись сказав, процентів 70 це мого віку, плюс-мінус. Так що це поностальгуємо разом. А ви потім напишете, чи варто було, чи ні.
Буком йшов, собі гадаю, ай, ще в березину зайду. Ще щось тут понаблюдаю, може, тут хоч щось знайду. По березині також сумно. І тут нічого не появлялося. Так вже на виході на дорогу потрапив на сироїжку таку гарну. І все, що показала березинка. Довго не був, бо нема чого ходити дуже. Хіба тратити час. І повертаюся знову до букового лісу і на шляху до хати. Ліс невеселий, що не говори. Попав ще сироїжечку і знову з цих зелених. Добре. Видно без розрізання. І тут іще одна. Ні, це вже груздь. Це вже не сироїжка. Ні. Ну ось цих гірчаків, як у нас кажуть, їх вистачає достатньо. Тут два, тут он третій. І так вони їх як насіяно. А щось краще попасти, от нема і все. Хоч ти гопки скачи. В мене сумна така усмішка. Не вийшло, друзі. Ого-го! Відсутня навіть сироїжка. Вже й не кажу про білого. Нема. Нема в лісі нічого. Хоч сідай і плач. Я хочу зараз присісти, прочитати вірша, якого я склав. От поділюся з вами от про ті часи. І коли його писав, згадувалося мені, друзі, що скільки мені років вже, а в мене ще в голові сидить той віршик. Хто це дивиться на мене із портрета на стіні? Ленін усміхається мені. І цей віршик хлопченя з розумними очима і чолом високим та ясним. Як воно в'їлося в пам'ять, як це все оброблялося дитину, що дотепер його з голови не викинеш. Пригадалося мені, як у нас у Львові біля Личаківського кладовища на будинку дев'ятиповерховому був в повний ріст Ленін, і рука його показувала саме у бік цвинтаря.
І напис був внизу: «Правильной дорогой идёте, товарищи». <laughs> От. І тих 50 копійок совєтських, які клав на циферблат на годинник, і рука Леніна показувала на 11 годин, тобто в котрій годині, ми завжди сміялися, відкривається горілчаний. Добренько, зараз десь присяду і прочитаю свої творіння. Так, жили ми разом у цю епоху. Всі ті, у кого мій приблизно вік. В минулому це все, і слава Богу. Та дивимось уже ми в інший бік. Як журнал «Перець», друзі, пригадаю, в карикатурах страшний дядя Сем. А ми просто країну щастя маєм, і лиш добро по світу ми несем. А НАТО на усіх напасти хоче, веде цей дикий Запад до пітьми. Пилюку нам усім пускали в очі. Слава КПСС, кричали ми. І слава Богу, цього вже не буде. Імперії уже простив і слід. Йшли одним входом завжди прості люди, а для КПСС був чорний вхід. А Захід собі жив і розвивався, та своїм жителям все догоджав. І комунізму у нас не дочекався ніхто із тих, хто все терпів і ждав. Кажуть, колись квартири роздавали, ти при Союзі цього би добивсь, але на рік у черзі посували, якщо ти на роботу припізнивсь. А якщо, не дай Бог, ще й прогуляєш, таке практикувалося в той час. Нічого не поробиш, добре знаєш, буде відпустка тільки взимку в нас. І прогресівки можеш не чекати, якщо начальнику перечив ти. Лиш план давай, давай, треба давати, щоб дикий Захід в цьому обійти. У цім ярмі ще б жили, жили й жили, і просвітління час би не прийшов, якби тюрму народів не розбили, не розвалив Союзу Горбачов.
Як хочеться квартири, любі друзі, це не проблема. Зароби й купи. Не плачте, що от було при Союзі, або, як каже молодь, не тупи. Імперією карлик в Кремлі марить, в Союз нас повернути хоче знов. Він згущує над нами чорні хмари. Ми маємо пам'ятати про любов. Один до одного – це моя мрія. Інакше ми як нація помрем. На захід ми підем геть від Росії. І лиш тоді, як люди, заживем. Просто лісом вас водити, теж я не бачу ніякого змісту. Ще раз скажу, не осудіть, видно, я цього року гриби забув посіяти. Ось, а ходити показувати ліс – це не зовсім цікаво. Нема гриба. А природу нашу ви всі давно вже добре бачили. Ліс красивий, но не більше. Йшов без грибів дід часто так доволі, тому й спитав, чи ще не надоїв. Це як у спорті, візьмем у футболі. Бувають же футболи без голів. У них також поразки там бувають, але це все показує ефір. А вболівальник перемог чекає і дивиться футбол із давніх пір. Ще прийдуть, друзі, і наші перемоги. Прийде кінець поразок і нічиїх. Чекають нас всі лісові дороги. Не пошкодує дідо своїх ніг. Ну що, шановні глядачі, якби так дід не був обдарований Богом якісь віршики штампувати, бо трошки вміння є, то сьогоднішній похід до лісу навіть би в ефір не попав. А так як вже щось трошки прочитав, трошки посумував, <laughs> трошки повеселився, ось, все-таки воно попало вже На ваш розгляд, <laughs> варто було чи не варто. Нема гриба, але якось трошки щось із вами поспілкувався. Будемо рахувати, що сьогодні у нас був творчий вечір діда Панаса. Більше нічим похвалитися не можу. Все я вже у віршиках <laughs> розповів. Будуть у нас ще й перемоги. От, буде у нас ще все. На цьому я йду додому. Так що всім бажаю удачі по житті, мирного неба, міцного здоров'я. Слава Україні! Слава Збройним силам! До нових зустрічей! Коли, сказати вже не можу. Хай щастить!